До ефіру доєднується Andrey Nelipa, президент Всеукраїнської громадської організації «Громада рибалок України». Пане Андрію, дякуємо за те, що долучилися. Вітаємо вас в студії.
Доброго дня.
Чи з першого листопада діє сезонна заборона на риболовлю в Україні, точніше певні обмеження, чого саме вони стосуються?
Ну, перш за все, воно стосується вилову на місцях, які визначені як місця зимівлі водних біоресурсів, тобто риба і інших гідробіонтів. В цей період відбувається скупчення е, риби на зимувальних ямах, е, тобто ці місця визначаються іхтіологами по всіх регіонах і, е, відповідно, визначаються в наказах територіальних управлінь рибоохоронних патрулів. Ця інформація доведена до Державної екологічної інспекції, поліції, е, е, інших контролюючих структур, які доречні, дотичні до перевірок. Ну і, відповідно, в цей час е, любителям риболовлі, е, так як само і е, тим, хто займається видобуванням для отримання прибутку, тобто промисловим рибалкам, заборонено рибалити на зимувальних ямах. Це перше. А по-друге, ми маємо правила, які визначають норми вилову, які там, добова норма вилову, яка, відповідно, любителі мають дотримуватись, не більше там трьох кілограмів, одного хвоста і так далі, трофейного. Тобто ці обмеження зараз і діють.
Загалом, де можна зараз виловлювати рибу, якщо є такі місця, де це варто робити?
Будь-які місця, які не визначені в таких наказах, як зимувальні ями, наразі відкриті і доступні до, ну і не заборонені правилами, звісно, бо в правилах є певний перелік місць, які протягом року заборонені, а, ну і відповідно ті, які зимувальними ямами, і поруч з ними, відповідно, там заборонено ловити, а всюди, де не заборонено, там можна ловити рибу.
Такі заборони, обмеження як сильно впливають на самих рибалок і можливості рибалити саме в осінній період?
Да, я трошки забув <laughs> відмітити, що наразі ще й дуже важливий момент – це безпекові обмеження. Тобто, певно, є е, певні заборони стосуються безпекових моментів, в тому числі і навігації заборона, тобто е, плавзасоби маломірні не можуть пересуватися по водоймах, е, і ця заборона діє доволі на великій кількості водойм. А також ті місця, які заборонені з точки зору небезпеки, там мінно і так далі, тобто там, де йдуть бойові дії, тобто все це ще й додається до тих заборон сезонних, які ми маємо, ну, в тому числі і зимувальний період. А що стосується, як воно впливає на людей, ну, звісно, там, де е, завжди було багато риби, і е, там, де риба зараз от становиться на зимівлю, скатується на ями і так далі, Там зазвичай люди отримували найбільше задоволення, трофейні вилови і так далі. Звісно, це зараз не можна робити. Певний період часу, скажу так, приблизно десь до нерестової заборони, а на той період, як буде риба зимувати, то відповідно зменшується кількість і, і можливість отримати такі, виловити трофейну якусь екземпляр і отримати максимальне задоволення, але тим не менше з берега майже всюди можна, там, ну, за виключенням небезпечних районів, то любителям просто потрібно переорієнтуватись трошки на інші ви-, на інші види лову і там снасті, або, в принципі, способи. Тобто, в принципі, все, що заду-, дозволено правилами, любителі риболовлі, вони <laughs> зазвичай вміють ловити по-різному, то ми знаходимо спосіб, як знайти собі, отримати задоволення і там, накормити, наприклад, там, свою родину, пригостити і так далі. Головне дотримуватись норм і правил, і, ну, не бути жадібним.
Що потрібно пам'ятати, якщо людина займається риболовлею саме в холодну пору року, що взяти з собою для того, щоб не замерзнути, які речі ще інші ви порадите мати?
Ну, потрібно розуміти, що на березі біля водойм а, наразі дуже прохолодно і холодніше, ніж, наприклад, в місті там, чи десь в лісі, а, тому що вода, вона акумулює, так би мовити, на, на оці всі е, відчуття холоду, воно посилюється. І, відповідно, потрібно одягатися доволі тепло, але в той же час так, щоб е, тіло дихало, не, пере, не, не перегружатися, так би мовити, одягом, бо пересування по, водой, по березі водойму можуть бути доволі активними в пошуках риби. І, звісно, зараз вже набагато більше асортимент подібної, ну, спеціалізованого одягу для риболовлі, ніж раніше. І можна обрати собі доволі непогані комплекти, які там е, складаються з термобілизни, з середнього шару, там фліски, да, і якісь е, куртки чи комбінезони, які не пропускають, е, там, скажімо, вітер, там, вологу і так далі, е, але в той же час дихають. Тобто це все, ну, вже на, зараз доволі розвинута індустрія подібної, подібних аксесуарів і одягу. Потрібно просто підбирати таким чином, щоб не, не промерзнути. І е, зараз є доволі велика вірогідність того, що зненацька виникне там якісь, е, якісь пориви вітру, да, чи, наприклад, зненацька дощ може піти і так далі. Тобто це все потрібно враховувати.
Чи є якісь ще особливості саме осінньої риболовлі? Ми коли готувалися до ефіру, деякі наші колеги взагалі не знали, що навіть в осінній період ще досі ловлять рибу.
Ну, насправді ловлять рибу рибалки весь рік. Тому, в принципі, не потрібно дивуватись. Риба живе в воді, люди живуть на, на суші, да, але тим не менше ми постійно зустрічаємося. І це не тільки рибалка, як е, людина, яка знаходиться на водоймі, вона не тільки йде за там, е, отримати якийсь, ну, не знаю, якийсь трофей, да, там, впіймати чи що, а просто навіть отримати задоволення з спілкуванням з природою. Природа постійно змінює свій стан. Ми маємо зміну літа, осінь, да, там, зима, весна і так далі. І від цього теж задоволення ми отримуємо, тому ми, е, ну, е, тобто фактично це є безпере-, безпере-, безперервний процес, і ми до цього всього готові. Тобто любителі риболовлі завжди мають відповідно і одяг, і знаряддя лову, і е, снасті, і аксесуари, які для кожної пори року е, підходять і враховують особливості певні і поведінч-, ну, поведіння риби, і е, якогось стану, і відповідно кліматичних змін умов і так далі. Все це протягом певних періодів ми готові постійно е, все це змінюємо і відповідно весь час проводимо на риболовлі, ну, можливий час, коли є можливість. От, на жаль, не всі рибалки зараз можуть е, задоволення таке отримувати, але тим не менше. От, тому не потрібно дивуватись, рибалки на, на, на водоймах майже завжди, в тому числі і взимку. От, і ну, я не бачу тут е, приводу для дивування.
А що зараз найчастіше вдається зловити?
Е, ну, є певні сезони, сезон, сезонні такі нюанси, да, там певні види риб в цей час, де похолодшує вода і знижується активність, і кормова, і е, риби становляться на зимівлю, тобто там впадають в анабіоз, там певні вже, коли ну, похолодшує значно і криги вкроються водойми. Але певні види навпаки зберігають свою активність і е, в цей час, особливо перед льодоставом, е, майже всюди найбільше шансів, звісно, зловити хижу рибу, тому що біла риба готується для, до зимівлі і скачується на такі глибші місця, ями, е, скупчуються відповідно в такі е, зграї і, значить, стоїть, е, ну, майже там не рухається, да, активність кормова падає. В той же час хижак, навпаки, окуні, наприклад, щуки, жерехи і так далі. Тобто вони доволі активні зараз, і рибалки е, непогано, в принципі, ну, показують результати трофейні, да, тобто це все ловля на спінінг, е, зазвичай. Зараз вже в зв'язку з тим, що зимувальні ями з першого листопада заборонені, відповідно, і навігаційні є обмеження безпекові, то більше частиною з берега ловлі. Ну да, це трошки ускладнює певний доступ до, скажімо, рибних місць таких, але тим не менше е, непогано. Зараз ловиться хижак і майже всі так орієнтуються. А от трошечки згодом, коли вже почне, е, ну, ближче до зими і е, почне крига ставати, то там вже будуть, буде можливість е, зустрітися з білою рибою, ну, тобто з мирною, відповідно, лящі, там, плітка і так далі. Наразі перед льодоставом е, зазвичай якраз буде е, такий невеличкий період, е, коли буде активна саме біла риба. І е, теж це спінінгові снасті, але не на блешні, там, не на воблери, а на так звані, ну, кормушки, да, відповідно, з повідками, з гачками. Е, це буде е, такий певний невеличкий період, коли будуть навіть і трофейні такі е, великі екземпляри, той же плітки, е, густірки, зараз і лящі трапляються. Ну, ну і карась, звичайно, в певних регіонах у нас карася більше, на жаль, ніж звичайних аборигенних видів, тому там і превалюються види. В принципі, якщо прикласти зусилля і пошукати рибу, то можна майже все спіймати. Навіть короп зараз теж попадає.
Дуже дякуємо вам за те, що сьогодні долучилися до ефіру. Нагадаю, глядачам з нами був Andrey Nelipa, президент Всеукраїнської громадської організації «Громада рибалок України».